Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити на тему, як зробити так, щоб наші бажання реалізовувалися. Бо є дуже багато чинників, які на це впливають. І одним з найсильніших, найголовніших чинників, які нам перешкоджають, щоб наші бажання реалізувалися, це відносини з нашими батьками. І давайте почнемо з того, що потрібно бути щирим і вдячним. Треба вміти повернути борг своїм батькам у вигляді подяки. Я говорю про борг, коли ми відчуваємо образу або почуття провини. Саме такі невиражені почуття, які ми тримаємо в собі, блокують наш успіх. А з чого можна почати? Ну, по-перше, це навчитися розпізнавати свої почуття. Це добре виходить у тих, хто пройшов медитацію усвідомленості, бо там ми дуже детально розбирали цю тему від грубих до тонких відчуттів. Далі ми вчимося екологічно проявляти ці почуття. І це буде вести до того, щоб бути щирим і жити відкритим серцем, що є головним законом нашого світу. І саме тоді ми зможемо проживати своє життя з мінімальною кількістю перешкод і негативу. Відкрите серце – це наш постійний стан, коли ми відчуваємо причетність до всіх людей, до всіх процесів у всесвіті. Ти починаєш чинити так, як хотів би, щоб чинили з тобою. І такий стан, він доступний тим, у кого є поєднання єдності думки, слова і діла. Такі люди здатні розрізняти свої почуття і переживання в кожен момент часу тут і зараз. Тут важливо зрозуміти, що немає нічого поганого в тому, щоб образитися на когось або відчути роздратування. Просто краще це висловлювати вміло і не зраджувати свої почуття, тому що це і є початок наших більшості проблем. Не потрібно гратися в хорошість. Отже, ще раз. Перше, це потрібно розпізнавати свої почуття і, по-друге, почати висловлювати те, що ви відчуваєте. Потрібно розуміти ці стани і проживати кожну мить. І тоді одного разу ви будете здатні помітити образу, прожити її, усвідомити, що робите не так. Це є кроком, щоб вийти з повторюваних сценаріїв життя. Ви можете сказати, що тоді від мене всі відвернуться. Ну тоді, друзі, скажіть, хто ці люди для вас? Рідні від вас ніколи не відвернуться, а також ті, які цінують щирість.
А далі, це коли приходить таке усвідомлення, що образа – це теж інструмент, який потрібен, і вона може стати гарним поштовхом для досягнення мети. Саме так, бо, відчувши образу, ми можемо зробити ривок, покинувши свою зону комфорту. Жити по серцю – це означає скорочувати відстань у часі між бажаним і виконанням. Позитивні почуття, вони будуть тягнути нас до мети як магніт, а негативні, за умови того, що ми їх проживаємо і висловлюємо, це пінок, який підштовхує нас до мети. Тож щиру людину весь час тягнуть і підштовхують. Також важливо знати, що не висловлюючи негативні почуття, ми втрачаємо здатність висловлювати позитивні, і тоді шлях до бажання подовжується. Якщо бажання у нас довго не реалізується, поставте собі запитання, перед ким я вдаю себе пристойного і гарного? У вас не будуть реалізовуватися бажання, якщо ви обманюєте себе. І допомогти пізнати більше себе, свої почуття якраз допоможе медитація усвідомленості. Бо більшість людей розрізняють 2-4 стани переживань, в той час як майстер медитації може відрізняти більше тисячі відтінків різних переживань. Ви можете пройти ознайомчий курс безкоштовно за посиланням, яке я залишу під цим відео.